Отже, сьогодні Верховна Рада у першому читанні прийняла бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що він нам несе, що несе громадам, чи будуть підвищені зарплати освітянам, чи зменшать, вчора стало відомо, що зменшать зарплати прокурорам на фоні гучних скандалів. Просто із зали Верховної Ради до нас вмикається народний депутат України Павло Бакунець. Пане Павле, доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Так, ви знаєте, в своєму Фейсбуці ви написали про те, що рекомендували народним депутатам прочитати працю Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату», де все написано. <laughs> У мене дуже скептичні прогнози, чи прочитають, судячи з того всього, що відбувається в парламенті. Не знаю, яка була реакція. Отже, давайте поговоримо про бюджет. Стежили за виступом, стежили за голосуванням. Бюджет у першому читанні прийнятий. Що лишається громадам? Зокрема, цікавить питання П Д Ф О.
Отже, важко описати все кількома словами. Знаєш. Камо грядеше Україна? Куди, куди рухаємося? В нас з однієї сторони фронт важкий, ситуація погана, він, ну, нестабільний. З іншої сторони в нас тил, і в нас в новому бюджеті на наступний рік нема ані збільшення чогось для тих, хто тримає фронт, тобто зарплати нашим військовослужбовцям, як і немає збільшення надходжень до тилу, до наших громад. Тобто два великі мінуси. Третім мінусом, який є в бюджеті, це те, що не передбачено збільшення мінімальної заробітної плати, вона лишається вісім тисяч, так як і в цьому році. Не передбачено збільшення прожиткового мінімуму, який є зараз три тисячі. А відповідно не передбачено ще наразі збільшення заробітної плати вчителям і медикам, і не передбачено збільшення пенсій нашим пенсіонерам. І це вкрай печально, м'яко кажучи. Ситуація в країні загалом з процесом бюджетним виглядає так. Уряд сам веде перемовини з міжнародними партнерами, практично не залучаючи до цього парламентарів. Уряд сам готує бюджет і практично жодні з понад двох тисяч пропозицій від народних депутатів, на жаль, не були врахованими.
Зараз уряд пішов на доопрацювання, бо буде ще одне читання, ще одне голосування бюджету в залі.
Угу. Щодо, що, пане Павле, угу.
Однак мало ймовірно, що уряд дослухається до тих волань, які тут звучали сьогодні, вчора від, ну, від різних представників, різних професій і різних регіонів. Ми віримо в те, що уряд точно збільшить зарахування П Д Ф О з шістдесяти до шістдесяти чотирьох на наступний рік до місцевих громад після доопрацювання бюджету. І ми також закликаємо, щоб дали більшу кількість мільярдів на заробітну плату нашим вчителям. Адже прокурорам вони ж то знайшли, і хоча вчора голосували зарплату прокурорам не піднімати, а ці три мільярди, які передбачені на прокуратуру, там і залишаються. Тому зарплата не піднята, а преміями можна догнати. На жаль, на жаль. І ми сьогодні знову це говорили, щоб уряд це забрав. Можливо, уряд все ж таки послухає, бо це набрало розголосу на країну, бо чим прокурор краще, ніж, ніж вчитель, чи ніж лікар, чи тим паче.
Тим більше, знаєте, на, останні, на, на фоні останніх подій із пенсіями і прокурорами-інвалідами.
В останніх подій можна ліквідувати цю прокуратуру. Тому три найважливіші категорії населення – це захисники, медики і вчителі. Наразі позитивних новин з першого читання бюджету не можуть отримати. На жаль, на превеликий жаль. Но уряд щось наобіцяв і пішов до опрацювання.
Угу.
Побачимо, яке буде це доопрацювання. Місцеві громади мають шістдесят чотири в двадцять четвертому році, в цьому бюджеті написано шістдесят. Но уряд обіцяв поправити. Побачимо.
Обіцяли.
Тому ситуація,
Обіцялка цяцянка. Ой, так, так.
тому ситуація є, ну, типу, мало, мало радісною. Ще гірше це те, що ми ж плануємо видатки, доходів яких немає, оскільки доходи передбачено там майже два трильйони гривень в наступному році, а видатки розписані на майже чотири трильйони гривень. Тобто ми очікуємо, що два трильйони ми візьмемо в наших партнерів. Але хто знає, чи ми зберемо два мільйони, два трильйони податків е- всередині нашої країни. У зв'язку е- з тим, що е- ну, типу, силові органи дуже сильно, мені так як прийнято казати, кошмарять бізнес. Хоча б ми дякуємо і тим, хто залишилися українцям, і, і собі заробляють, і ще й сплачують податки. Одначе, чи це так буде в наступному році, невідомо.
Угу.
Тому все це надуті цифри. Хочеться вірити, що за якимось Божим благословенням станеться, станеться якесь чудо, і вся ця біда, яка є в нашій країні, призупиниться, і ми будемо мати можливість сплачувати податки, а відтак бюджет утримувати.
Так, так, пане Павло, тут нам, тут нам лишається дійсно сподіватися на чудо, на якесь Боже провидіння, бо здорового глузду не спостерігається.
Ну, побачимо. З надією.
Е, непровладні опозиційні депутати вже назвали це найгіршим бюджетом. Е, так, коли не враховані, тобто в нас підняли е, податки, оподатковують, е, і ви сказали, чи набере, не набере. Я не експерт, я не сижу в уряді, я не депутат Верховної Ради, не збере наша країна в такому стані, в такому важкому стані, економічному і в стані війни, не зберуть таких податків. Але тут на фоні, знаєте, ще одна тема, тисяча від Зеленського, парламент має це підтримати. Скажіть свою думку.
Ну, типу, це роздавання грошей – це історія потопаючих політиків. Не, не, не коментувати, бо це, ну, нема що.
Угу. Так, <laughs> я, я зрозуміла. Тоді от ви, ви входите в бюджет, бюджетний комітет. Які там настрої, чи розуміють, наскільки важливо підняти зарплати освітянам в, в такому скрутному стані?
Так, я, ну, я, ну, я негативно налаштований до, до всього цього процесу. Бюджетний комітет, це там тридцять людей сидять, і один заступник міністра, бо навіть міністр не приходить на засідання бюджетного комітету, а заступник міністра всім рулить. А монобільшість, чемно слухаючи, голосує. Я е, прошу, просять і колеги, ставимо на голосування тих шістдесят чотири, вон ставили вчора на, на, на комітеті. Ну, ну п'ятнадцять голосів, треба було ще два. Ну, тобто слуги нагло не голосують і все, бо, бо міністр то проти того, щоб місцевому самоврядуванню хоча б лишити, тож ніхто нічого додавати не хоче, лишити на, на наступний рік так, як є ті надходження, які є в цьому році. І то, якщо міністр проти, заступник міністра, то депутати чемно це виконують. Е, що я хочу сказати? Я думаю, що народ високо оцінить труди цих, цих людей, котрих народ сюди і привів, це ж не я <laughs> їх приводив. Я дякую навпаки, якби, своїм шефам, своїм мешканцям прикордоння, які е, дали можливість мені тут працювати. А я думаю, що народ зробить висновки і більше цих людей, які, ну, е, якби не можуть зібратися, аби хоча б, хоча б щось зробити правильного і логічного, лише слухаються, ну, типу, рада дослухається до того, що говорить заступник з уряду. Така собі картина.
Угу. А нам, а нам, знаєте, нам тут, та, нам тут видається, що парламент живе в якійсь паралельній реальності, відірваний від суспільства, відірваний від проблем.
На це дозвольте мені
Е, абсолютно.
суспільства. Проблема є дещо в іншому. Проблема є в тому, що, що парламент неспроможний сказати своє слово. А, типу, або слово говориться, але ось всі ці пусті крісла позаду мене, на, на жаль, неспроможні натиснути щось інакше, аніж, аніж приходить з інших будівель, а не з-під купола українського парламенту.
Угу. Пане Павло, скажіть, будь ласка, а на бюджетному комітеті усі м, така дуже-дуже дратівлива тема підняття зарплат прокурорам.
Отак.
На бюджеті яка була позиція? Ну, вчора Верховна Рада це не підтримала. А що було на бюджеті?
На бюджетному комітеті були представники силових органів, які мали таку правку, ставили її на голосування, ставили її після того, як я поставив щодо місцевого самоврядування. Дійсно, просто всі опозиційні сили підтримали. Ну, нас збиралося п'ятнадцять голосів, ми вже вірили, що воно пройде. Це П Д Ф О залишиться в місцевих громадах. Ну, два голоси не дали, ну, не дали.
Угу.
Монобільшість нагло не, не голосувала. А потім, е, власне, почали вони виступати від силовиків і ставити там правки для силовиків. Е, на тому я покинув засідання, як потім дізнався, пояснювала ніби голова комітету, що це підняття зарплати прокурора, і проголосували. Пішло аж бігом. Але в залі цю правку відмінили, тому зараз підняття заробітної плати прокурорам не буде.
Ну, хоч все добре. Завтра година питань до уряду. Які питання будете задавати ви?
Є проблема, завтра буде міністр оборони, завтра буде міністр здоров'я охорони. Є проблема з оплатою за харчування наших поранених. Ну, сотні українців <laughs> заради нас з вами віддали велику частину свого здоров'я. Хтось, на жаль, життя. Багато людей лікується. А процедури оплати харчування нашим військовослужбовцям в лікарнях, ну, досі немає. Досі немає. З цим ми будемо говорити з двома міністрами. З трьома, бо ще задіємо і Мінфін.
Угу.
Бу- Будемо стежити, будемо стежити за вашою сторінкою. Будь ласка, публікуйте. Нам дуже цікаво взагалі, яка позиція, тому що десь ми відірвані, е, десь вони відірвані від низів, відірвані від народу і відірвані від того, що насправді турбує е, українців. Пане Павло, я вам дуже дякую, що ви до нас е, вімкнулися. Е, Вам успіхів. Е, Сподіваємося найкраще, <laughs> на, на найкраще, а чекаємо найгіршого. Слава Україні!
Героям слава!
Так. Це був народний депутат України Павло Бакунець, народний депутат з Львівщини, розказав невтішну інформацію з-під куполу Верховної Ради, де сьогодні депутати прийняли у першому читанні бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який деякі політики вже назвали найгіршим бюджетом за всі роки незалежності України.